Привіт! Замислювалися колись, який літературний формат можна назвати ідеальним? Ну, знаєте, щоб не надто короткий і встигнути полюбити героїв, але й не такий довжелезний, як роман на 1000 сторінок. Так от, в українській літературі є блискуча відповідь. І це повість. Давайте розбиратися, що ж це за жанр і в чому його справжня сила.
Дуже часто вибір стоїть такий: або літературний спринт, тобто оповідання, або ж виснажливий марафон, роман. Перше – проковтнув і не помітив, друге – вимагає відданості на тижні, а то й місяці. А що як існує ідеальна середня дистанція? Жанр, що дає і глибину, і емоційне занурення, але не змушує жертвувати всім вільним часом. Ось ця золота середина – це і є повість.
Просто уявіть собі історію, яка стає рідною буквально за кілька вечорів. Вона дозволяє по-справжньому зануритись у світ героя, пережити разом з ним один, але, можливо, ключовий поворотний момент його життя. Така історія не втомлює, але залишає після себе такий, знаєте, яскравий слід. Власне, це і є магія повісті, ідеальний баланс між зануренням і часом.
Для тих, хто любить конкретику, давайте поглянемо на обсяг. Найближчий західний відповідник повісті – це новела. І от вона зазвичай має від 17 до 40 тисяч слів. Це ж не просто цифри, це саме той простір, який дозволяє автору розкрити персонажа, вибудувати напругу і довести історію до потужної кульмінації, не розтягуючи її на сотні і сотні сторінок. Знаєте, якщо роман – це таке розлоге дерево з купою гілок сюжетів, то повість – це потужний, єдиний стовбур, що тягнеться до однієї чіткої мети. Вона не відволікається на якісь другорядні лінії, вся енергія сконцентрована на одній центральній історії. І саме в цій сфокусованості, у цьому такому собі лазерному прицілі, і криється її неймовірна сила.
То де ж саме місце повісті на цій літературній карті? Давайте-но порівняємо її з найближчими сусідами, щоб прям відчути цю різницю на дотик. Уявімо так, оповідання – це наче яскравий фотознімок. Один єдиний момент, що застиг у часі. Роман – це цілий фотоальбом, що розповідає історію цілого життя, з усіма його злетами, падіннями, всім-всім. А повість? А повість, мабуть, це короткометражний фільм. Фільм про одну, але надзвичайно важливу главу з цього життя.
А тепер подивімось на ключові відмінності. Оповідання дає нам яскравий спалах, роман – цілу епоху, а повість – вона пропонує щось унікальне. Тут достатньо простору для кількох глибоко прописаних героїв, для аналізу їхніх переживань, але все це знову ж таки сконцентровано навколо однієї центральної події, і це дозволяє відчути і глибину, і динаміку водночас.
Але чи завжди повість була такою, якою ми її знаємо сьогодні? Виявляється, ні. Її шлях від простої розповіді до витонченого літературного жанру був довгим і, я б сказав, захоплюючим. Гляньмо, як ця форма еволюціонувала.
Так, усе почалося ще за часів Київської Русі. Тоді повістю називали в принципі будь-яку оповідь, от, наприклад, літопис. Минають століття, і вже у 15-му під впливом європейських перекладних історій жанр починає потроху трансформуватися. Та справжній злам стався на початку 19 століття. Повість нарешті виокремлюється в самостійний жанр і, власне, готує ґрунт для справжньої літературної революції, яка сталася у 1833 році.
І ось вона, точка відліку – «Маруся» Григорія Квітки-Основ'яненка. Це не просто якась сентиментальна історія. Це була перша велика прозова форма, написана живою народною українською мовою, а не книжною чи церковнослов'янською. «Маруся» довела, що українська мова здатна передавати найтонші відтінки людських почуттів, і цим самим вона відкрила абсолютно нову епоху для всієї нашої літератури.
Окей, з історією розібралися. А тепер подивімося на неймовірну різноманітність повісті. Бо це ж не якийсь монолітний жанр, це універсальний інструмент, здатний розповісти абсолютно будь-яку історію, від історичної драми до фантастичної сатири.
От українська класика демонструє всю потужність цього жанру. Через повість письменники досліджували нашу героїчну історію, висміювали вічні соціальні вади, занурювались у глибини народної міфології. Кожен із цих творів – це не просто історія, це такий собі концентрований зріз української душі, її болю, гумору та мрій.
І цей формат, звісно, не знає кордонів. Чи це філософська притча Гемінгвея, чи алегорична казка Екзюпері, чи пронизлива драма Бойна – усі ці світові шедеври обрали саме форму повісті або новели. І знаєте чому? Бо вона дозволяє донести одну, але дуже потужну ідею з максимальною концентрацією емоцій, не розсіюючи увагу.
Так у чому ж полягає справжня суперсила повісті? Чому цей, на перший погляд, такий собі проміжний жанр є настільки важливим? Тут ключова думка така: повість – це не недороман і не переоповідання. Ні, це абсолютно самодостатня форма. Її сила у сфокусованості. Це мистецтво відсікти все зайве, щоб залишити тільки саму суть, одну потужну, емоційно насичену історію. Це, знаєте, такий собі літературний постріл точно в ціль.
І наостанок таке питання для роздумів. Повість – це, по суті, історія про один поворотний момент, який змінив усе. Який період нашого життя чи життя людей, яких ми знаємо, міг би стати основою для такої повісті? Яка історія заслуговує на те, щоб її розповіли саме в такій концентрованій і потужній формі? Просто подумайте про це.